Перший в Україні шкільний підручник жестової мови написаний у співавторстві вчителя Чернівецького обласного навчально-реабілітаційного центру номер один Сергія Дяківа, який за п'ятнадцять років викладання наважився на написання книги. За його словами, у шкільній програмі немає спеціальних матеріалів з жестової мови для школярів. Підручник для п'ятого класу, якого взагалі не було, представили сьогодні у Міжнародний день жестових мов.
Сергій Дяків з дитинства має порушення слуху. Нині працює в Чернівецькому обласному навчально-реабілітаційному центрі номер один.
Якщо дитина із сім'ї нечуючих, її легше навчити. Якщо дитина з сім'ї чуючих, то складніше. Спочатку вивчаються дакти, а потім навчається жестова мова, щоб були м'які рухи рук, щоб жестова мова була рідною, щоб діти могли написати, читати і могли зорієнтуватися у соціумі.
За словами пана Сергія, як і інші мови, жестова постійно вдосконалюється. З'являються сленгові слова, а деякі жести отримують додаткове значення.
Є, наприклад, буква А. Це бабуся може означати. Якщо так руки скласти, це означатиме верблюд. Якщо так, то це дідусь. Також, наприклад, конфігурація букви Б – це буде. Це число п'ять. Один показ руки, але різний напрямок – це вже інший зміст слова.
Сергій Дяків спільно з колегами з Хмельницького, Дніпра та Кривого Рогу, де є навчально-реабілітаційні центри, написали підручник для п'ятих класів з предмета жестової мови. Молодші ж класи підручниками забезпечені, а для старших ще у процесі створення.
Коли я почав працювати в школі, я зрозумів, що немає книги жестової мови, і в мене виникла ідея написати свій підручник. Наталя Адам'юк створила програму жестової мови, і я по її програмах викладав на своїх уроках. Використовував презентацію, щоб діти навчались. З першого по дванадцяті класи працював по цій програмі. Все під програму робив, вивчав різну тему. Кожна ланка освіти має свої теми. У мене була ідея, щоб з'явилась така книга.
Я із сім'ї нечуючих, спілкуємось мовою жестів. Є увага, і нам подобається, що вчителі знають жестову мову. З цим проблем немає. У мене є друзі, які чують, і я їх навчаю жестової мови, щоб спілкуватись.
У Чернівецькому обласному навчально-реабілітаційному центрі номер один навчається сто сорок дві дитини, сімдесят дві з яких з порушенням слуху. З початком повномасштабного вторгнення ще двадцять двоє дітей з різних куточків України у цьому закладі проходять навчання онлайн.
В нашому закладі навчаються діти з порушеннями слуху, в нашому закладі працюють педагоги з порушеннями слуху, тому, власне, жестову мову в нас знають всі педагоги, які працюють з дітками, які мають певну нозологію. Ну, а для того, для популяризації жестової мови в нашому закладі проводиться тиждень жестової мови. Тому проводяться різні уроки, якісь позакласні заходи, екскурсії, де розповідають про, саме про жестову мову, про історію виникнення, про її значення для розвитку. Ну і, власне, Популяризація жестової мови. Зараз я знаю, що жестову мову вивчають не тільки люди, які дотичні до людей з порушеннями слуху, але, наприклад, в магазинах, в лікарнях. Поліцейські до нас звертаються для того, щоб ми їм допомогли якісь базові навички жестової мови розповісти про базові навички. Вони вивчають, тому що людей з порушенням слуху багато.
Євген Пасайлюк, Андрій Кордубан. Новини C чотири.